Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні вашій увазі я пропоную ідею декорування звичайної картонної коробки. Кому це цікаво, залишайтесь на каналі. Для роботи я використаю таку коробку від парфумів. Картон тут дуже міцний. Також можна використати будь-яке мереживо. У мене це мереживо з весільної сукні. І мереживо я буду клеїти на універсальний клей. Мереживо я приклеїла з усіх сторін. Так виглядає коробочка. І тепер залишаю на деякий час для того, щоб клей гарно висох. Пройшло 2 години, і у нас клей дуже гарно просох. І тепер будемо профарбовувати всю роботу. Я взяла такий колір жовтенький фарби, трішечки розбавила водою. Після того, як фарба гарно просохне, беру фарбу білого кольору, сухий пензлик або спонжик і наношу білим кольором, виділяючи рельєф.
Так, я пройшлась по губочкою по всій коробці і трошки більше виділила кути. І ще мені хочеться додати трошки набризгу. Для цього набираємо на щіточку білу фарбу і робимо такими рухами такий ефект. Я покрила роботу одним шаром акрилового лаку. Це ми робимо для того, щоб захистити нашу фарбу і ми могли спокійно протерти поверхню вологою серветкою. І так виглядає наш короб. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, якщо вам ідея сподобалась. Пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли побачити. Надихайтесь і творіть!